В етері програма «Актуальне інтерв'ю» про головні події та тренди нашого краю, про те, що хвилює громаду, про перспективи та розвиток в запитаннях ведучих студії та у відповідях наших гостей. Слухай програму «Актуальне інтерв'ю» на радіо «Розділля» дев'яносто три еф ем та візьми активну участь в обговоренні. Твій голос вирішує все.
Мої вітання на часі програми «Актуальне інтерв'ю» у студії Ірина Телька. Ще кілька років тому нам було складно зрозуміти, що таке центр надання адміністративних послуг, або, як ми кажемо зараз, ЦНАП. Тепер складно уявити, як ми можемо без нього обходитися. І якщо перші ЦНАПи – це була, це був привілей великих міст, то сьогодні і сільські громади мають такі важливі установи, які надають доволі великий спектр послуг своїх, своїм мешканцям. Власне, у цій програмі ми будемо вести мову про роботу Розвадівського ЦНАПу, про його послуги, і допоможе нам з цим питанням розібратись начальник відділу ЦНАПу виконавчого комітету Розвадівської сільської ради пані Мар'яна Івах. Моє вітання.
Вітаю.
Пані Мар'яно, майже два роки ми живемо вже фактично третій рік в умовах воєнного стану. Як ЦНАПу, чи ЦНАПу взагалі довелося переформатовувати свою роботу? Чи, можливо, зникли якісь певні види послуг у зв'язку з війною, або навпаки щось додалось?
Е, так, з настанням воєнного стану е, ЦНАП е, переформатував свою діяльність, оскільки до війни ЦНАП працював у звичному режимі. Е, почалася війна, е, закрилися доступи до всіх реєстрів, е, не було зрозуміло, як далі працювати. Але натомість прийшла інші, інші вид діяльності, це реєстрація внутрішньо переміщених осіб, які, можна сказати, з перших днів війни відвідували ЦНАП і хотіли зареєструвати, задекларувати своє місце тимчасового проживання. ЦНАП на себе взяв повністю всю роботу по реєстрації В П О. Перші дні це було незрозуміло, як, як реєструвати, в якому реєстрі і де працювати.
Такого ж реєстру, по факту, не існувало.
Такого реєстру не було. Автоматично закрилися доступи до всіх реєстрів, як цих людей обліковувати. Ми собі розробили самі собі, у нас є велика родина ЦНАПів, які діляться досвідом, розробили собі довідки такі по шаблонах, де вручну вписували прізвище, ім'я по батькові, адреса, місце народження і адреса реєстрації цієї людини, яка прибула, і місце реєстрації або тимчасового проживання, де вона буде в нас в громаді жити. Це тривало пару тижнів. Тоді все ж таки відкрився доступ до реєстру в програмі «Соціальна громада», де ми вже централізовано обліковували цих людей, видавали довідки з номером і оформляли допомогу на проживання таким людям.
Угу.
Це було доволі складно, реєстри не працювали, реєстри зупиняли свою роботу, висіло все, людей було дуже багато, бо кожен хотів задекларувати своє місце проживання і отримати допомогу та оформити собі допомогу.
Допомогу.
В день, під час робочого часу це неможливо було зробити. Ми лишалися після роботи, працювали до дев'ятої-десятої вечора. Трошки зменшилося навантаження на реєстрі і потихеньку-потихеньку можна було цих людей обліковувати.
До речі, якщо пригадаєте, яка загальна, можливо, там орієнтовна цифра людей, які, яку вам вдалося облікувати, я маю на увазі з внутрішньо переміщених осіб, які пройшли через вас ЦНАП?
Ну, з початку повномасштабного вторгнення, вторгнення до сьогоднішнього дня, бо так чи інше в селі люди, все рівно люди прибувають, реєструються. Ну, близько тисячі людей ми зареєстрували, і це все перейшли, прийшли люди через ЦНАП. Так.
А загалом, яку кількість послуг надає ваш ЦНАП?
Так, на сьогоднішній день є затверджена кількість послуг, це є двісті п'ятдесят п'ять послуг. Вони поділені на групи, це є послуги реєстрації місця проживання, послуги ДРАЦСу, послуги міграційної служби, паспортні послуги. Велика група послуг – це є послуги соціального характеру, яка включає в себе сімдесят три послуги, послуги для ветеранів, послуги Держгеокадастру – це наша нова послуга, і послуга у сфері будівельної діяльності – це також нова послуга, яку вдалося запровадити вже під час повномасштабного вторгнення, під час воєнного стану.
А можна зупинитись на цих двох останніх, бо це дуже цікаво, бо це сільська громада, а ви якраз надаєте послугу, пов'язану з землею.
Так. Так, так. З землею, так.
Та, і це дуже важливо.
Е, ну, послуга Держгеокадастру – це ми отримали доступ в реєстрі Держгеокадастру. Ми видаємо витяги про земельну ділянку власникам і даємо витяги про земельну ділянку на запити нотаріуса, коли спадкоємці оформлюють спадщину. Ця послуга є платною у нас, але вона користується популярністю, бо так чи інакше кожен оформляє право власності, договір дарування, договір купівлі-продажу, і все рівно потрібно мати відомості нотаріусу про земельну ділянку. Це є така нова послуга. У нас з'явилася нова група послуг по державній реєстрації речових прав на нерухоме майно. Маємо державного реєстратора, що дуже тішимося, що є вже можливість оформити право власності людині чи на земельну ділянку, чи на будівництво.
А раніше це треба було їхати в Миколаїв чи Стрий?
Так, це потрібно було їхати в Миколаїв, Стрий, а зараз це є послуга у нас на місці і будь-хто може.
А інша нова послуга – послуга з будівництва.
Та, послуга у сфері будівельної діяльності – це послуга нова, яку запровадили в ЦНАПи, і ми отримали доступ, всі наші адміністратори мають доступ, працюють. Ми надаємо послуги по прийом, прийому заяв на видачу містобудівних умов та обмежень, на видачу будівельного паспорта і на, даємо витяги про присвоєння адреси.
Ну, я знаю, що раніше це було доволі проблематично і довго в часі, поки ти поїхав, поки ти отримав всі ці документи.
Так, так, довго в часі, так.
Скільки зараз от орієнтовно по часу займає отримання таких документів?
Е, ну, якщо це є витяг про присвоєння адреси, маючи рішення на руках, людина в, в цей же день може оформи, оформи, отримати цей витяг. Якщо йде, по, якщо йде мова про містобудівні умови та обмеження або видачу будівельного паспорта, це максимально на другий день людина може прийти і отримати цей витяг.
Я знаю, просто була присутня на останніх сесіях, і на одній з останніх сесій була, був ухвалений перелік послуг, які будуть надаватись, знову ж таки, за новою послугою ЦНАПу, це мобільна валіза. Вона дуже цікава і зацікавила мешканців не тільки, напевно, що Розвадівської громади, бо цією послугою цікавились мешканці, зокрема, Новороздільської громади, де я мешкаю. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, що включатиме ця мобільна валіза, щоб людям було зрозуміло, і якщо можна, поясніть, чи можуть мешканці інших громад скористатись цією послугою.
Добре, так. Мобільна валіза – це його правильна назва мобільний кейс. Він, ми його отримали в рамках міжнародного співробітництва ПРООН. Це є свого роду кейс, чемоданчик, який в себе включає всі засоби для того, щоб якісно надати адміністративну послугу. Це є ноутбук, принтер-сканер, мобільний інтернет, камера. І ми приймаємо заявку, ми ухвалили положення, за яким ми будемо діяти при наданні таких послуг. Ми приймаємо заявку, звичайно, від родича цієї особи, яка хоче отримати цю послугу, або знайомого, бо, звичайно, ця людина маломобільна, вона не може сама прийти в ЦНАП і подати таку заявку. Визначаємо перелік документів, які визначено перелік документів, які людина повинна представити. Це як, верніше, три категорії людей. Це особи старше вісімдесяти років, але за умови, що вони не можуть самі від, від, відвідати ЦНАП, це повинно бути медичне підтвердження, особи інваліди першої групи і е, люди, які перебувають в, кріс, в кріслах колісних.
Угу.
Це є три категорії громадян, які можуть отримати будь-яку послугу ЦНАПу, крім паспортних послуг. Бо паспортні послуги не, не, там немає такої можливості, щоб ми підключили цю мобільну валізу до паспортного сервісу.
А щодо інших мешканців з інших громад?
Інші, так, і, і проговорювалися десь таке питання, і цю послугу можна буде отримати, але в рамках співробітництва територіальних громад. Це, якщо буде договір між нашою громадою і іншими громадами, цю послугу можна буде запровадити десь в інших громадах на отримання, щоб люди могли, мали можливість, які не можуть вийти з дому, отримати цю послугу.
Угу.
А ще таке питання. Я знаю, що частину адміністративних послуг, ну, якщо я правильно висловлююсь, також надають старости, так?
Так.
Ви з ними взаємодієте в цьому контексті надання взагалі всіх послуг? Чи просто вони якби отримують певні делегування, що от...
Ні, так, звичайно. Старости – це є частина ЦНАПу. Ми внесли зміни в положення про старосту і зробили старосту, адмініст... поклали на нього функції адміністратора в частині реєстру територіальної громади. Тобто як староста, так і ЦНАП працюють в одному реєстрі, надають одні й ті самі послуги. Якщо людина реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання і отримання витягу, витягу про реєстрацію місця проживання, не потрібно йти тільки в ЦНАП, це можна прийти в старостинський округ, і староста спокійно це все зробить і надасть цю послугу.
Вона також є платною, відповідно до...
Так, вона є платна. Реєстрація місця проживання і зняття – це є платна послуга, витяг з реєстру – це є безкоштовна послуга.
Я пам'ятаю, як в свій час, по-моєму, кілька років тому, коли запроваджувалась нова послуга ЦНАПу «Є малятко», це дуже активно обговорювалось, тому що це було вигідно, якби навіть в пологовому будинку реєстратор, реєстратори могли видати ось це свідоцтво про народження.
Так.
Як у вас надається ця послуга? І раніше ще був такий бебі-бокс, так, який теж був якби доповненням до цієї послуги. Чи станом на сьогодні він працює, чи це компенсація в грошовому еквіваленті ось цього бебі-боксу?
Так, послуга «Є малятко» включає в себе послугу компенсації за, не, за неотримання пакунку малюка. Тобто пологовому е, жінка або його отримує, або відмовляється, де є відповідна зафіксована довідкою, що жінка відмовилася від пакунку малюка. І з цією довідкою ми в ЦНАПі оформляємо компенсацію за неотримання пакунку малюка.
А скільки станом на сьогодні така компенсація?
Е, порядку я не, не, не можу сказати, це кожна жінка отримує на картку.
Угу.
Ми тільки оформляємо цю послугу, не можу сказати в порядку, яка ця компенсація скільки коштує, але ця компенсація є в послузі «Є малятко», тобто ці комплексні послузі, і є окрема послуга по соціальній громаді, де якщо не хочуть оформляти цю послугу «Є малятко», це окремо можна оформити компенсацію за неотримання пакунку малюка.
Угу. В цю послугу без пакунку малюка, от, власне, маю на увазі в документальному плані, які документи ви видаєте або сприяєте в отриманні?
Є малятко, так?
Так.
Є малятко, ми видаємо свідоцтво про народження дитини і е, витяг про реєстрацію місця проживання, бо реєструємо дитинку, і в свідоцтві про народження дитини, якщо це по послузі «Є малятко», вказаний ідентифікаційний код дитини вже і прописаний У Ен Зе Ер. Але при умові, якщо один із батьків мають ай ді-картку, тоді цю послугу можна собі замовити «Є малятко». Якщо батьки проходять з паспортом, українським паспортом книжечкою, ця послуга не... Тобто ми не можемо дати цю послугу, бо е, Ідентифікаційний код І О Н З Р, він є при-, він, е, видається тоді, коли у мами або тата є ай ді-картка.
Зрозуміло.
Але, е, хочу доповнити, е, якщо, е, навіть, е, не замовляють послугу «Є малятко», ми в ЦНАПі, е, у нас в ЦНАПі є ця послуга, звичайно, але, е, в-, ми, крім послуги «Є малятко», ми надаємо повністю спектр послуг, е, е, яка, що включає в себе «Є малятко».
Угу.
Тобто, е, приходить, е, мати або батько, реєструють народження дитини, е, приписують її, реєструють місце народження, отримують витяг, і отут же в цей же момент оформляють допомогу при народженні дитини, оформляють пакунок малюка. Тобто це є свого роду послуга.
Не треба бігати по установам з довідками, збирати, заносити і так далі.
Ні, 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 та, ні, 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 це є, та, та, не, не потрібно.
А взагалі, які послуги у вас користуються найбільшою популярністю у вашому ЦНАПі? Бо в кожному, напевно, що є якісь превалюючі послуги.
Е, ну, та, ну, послуги соціального характеру, це в-, ця послуга, вона завжди користувалася популярністю, тому що там є і допомоги, і компенсації, і надбавки, і виплати. Тобто завжди людина має потребу в отриманні цієї послуги. Ну і, звичайно, користується великою, м, популярністю послуга – це оформлення українських, е, і закордонних паспортів. Це і дуже, дуже, дуже вона користується популярністю. Жителі інших громад також приїжджають, собі спокійно оформляють. І
А ось цю послугу по виготовленню українських чи закордонних паспортів ви теж надаєте в рамках співробітництва з іншими територіальними громадами?
ні, ні.
Чи це ЦНАП передбачає?
Ця послуга надається, та, ціна передбачається, послуга не має територіальності, вона екстериторіально, будь-який житель будь-якої громади може приїхати і собі.
Угу. А крім а, паспорту, чи є ще якась послуга, яка не має територіальної прив'язки, і в будь-який ЦНАП можна звернутися?
Е, Послуги ДРАЦСу також не мають територіальної пр- прив'язки. Е, Будь, з будь-якої громади може до нас приїхати і оформити собі чи свідоцтво про народження, чи смерть, чи одруження. Немає послуг до територіальні паспортні послуги, послуги Держгеокадастру немає прив'язки, послуги е, в сфері будівельної діяльності також немає прив'язки.
Тобто, в принципі, мешканець іншого села, іншої громади може до вас звернутися і отримати всі ці...
Так. Так, так, так. Ну, що зазвичай так є, що приймаємо.
Це, ну, це насправді дуже, дуже класно, я б сказала.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи змінились якісь особливості оформлення біометричних документів, паспортів для виїзду за кордон і паспортів у вигляді ай ді-картки з огляду на от, військовий час?
Е, Ну, ми, ми цю послугу оформлення е, біометричних паспортів і паспорта громадянина України для виїзду за кордон почали впровадили і почали надавати під час воєнного стану. Тобто ми вже оформляємо так, як вона, е, як вона м, надавалася під час воєнного стану.
Угу.
Ну, я думаю, що не, не змінилося. Тобто стандартний перелік документів, які потрібно для оформлення цих паспортів.
Не змінився.
Ще, коли ти йдеш в якусь, раніше так було, ти, коли ти йшов в установу, ти мусив знати, коли вона працює, там треба було вистоювати дуже довжелезну чергу, щоб потрапити. Чи, можливо, у вас електронною, електронною чергою скористатись, записати заздалегідь, прийти на зазначену годину?
Е, ні, в нас немає електронної черги, в нас в порядку живої черги приймають, ми приймаємо суб'єктів звернення, е, проте на послуги оформлення паспорта громадянина України і паспорта громадянина України для виїзду за кордон ми оформляємо, у нас є черга, але люди в телефонному режимі записують, ми записуємо людей на чергу, або людина особисто приходить і каже, що на цей, цей день або в цей, цей період нам мені було б зручно е, прийти і оформити цей паспорт.
Угу.
Немає електронної черги. Ну, в нас немає такої потреби вводити електронну чергу.
Угу.
Тобто людина спокійно прийде,
І у вас немає великого живого потоку людей?
немає великого живого потоку, бо послуги надаються швидко, і якщо людина і чекає черзі, це максимум десять хвилин, людина почекала і собі прийшла і оформ-, і оформила послугу.
Ви на початку озвучили той перелік послуг, який надаєте, і він великий, там двісті п'ятдесят п'ять, це дуже багато.
Так, двісті п'ятдесят п'ять, так, послуг.
Відповідно, я собі думаю, скільки працівників має бути задіяно, щоб такий спектр послуг охопити?
Е, ну, е, штатна чисельність нас е, зараз є четверо людей, е, два адміністратори, три, е, п'ятеро, три адміністратора, я як керівник і державний реєстратор. Це всі наші працівники. Е, один наш адміністратор на віддаленому робочому місці знаходиться в селі, е, в селі Розвадів, а два адміністратора Пісочні, я і е, державний реєстратор.
А що означає віддалене робоче місце?
Віддалене робоче місце – це місце, це є офіс, це є бек-офіс, де суб'єкти можуть прийти і отримати якусь цю послугу. Не в центральному офісі, а в бек-офісі можуть прийти.
Тобто це за умови, коли від центру це далеченько, так, але потрібно...
Так. Так, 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 так.
І...
У нас старостинські округи також ми поробили віддаленими робочими місцями. Кожен староста – це є В Р М по абревіатурі. І оскільки я вже віддалене робоче місце, оскільки я вже сказала, що адміністрат-, старости виконують функції адміністраторів в певній частині, і вони є також всі на віддалених робочих місцях.
А В Р М це розш... розшифровується? Ага, віддалене. З, от, з вашого погляду, от, ви ж бачили систему, яка була до запровадження ЦНАПів, так, і те, що є зараз. От як ви оцінюєте ефективність роботи центрів надання адміністративних послуг? Чи справді от, вони дозволили і акумулювати, і покращити сервісні послуги?
Звичайно, що так. Звичайно, тому що е, приходять, <laughs> приходять люди, жителі громади не тільки, і дивуються, що от колись, от колись я за цією чи іншою послугою повинна була їхати в район, а І, а то і область, якщо це послуги по держкадастру або будівельні.
Угу. Так, так.
Тим більше паспортні послуги стояли в великих чергах, а зараз я прийшла собі на е, годину, яку мені зручно, і мені запропонували, записалася, отримала послугу без проблем. Тобто вийшла, ну, то е, послуги наблизилися до людей. Е, людям набагато зручніше і комфортніше стало їх отримувати. Немає бар'єру такого, що мені треба їхати, вистоятися в черзі, або я прийшла з неповним переліком документів, де мене повертають і повертають, і повертають.
Угу.
Ми тут спокійно людині пояснюємо, розказуємо, які перелік документів потрібно мати, які треба донести, які треба ще собі оформити, щоб отримати ту чи іншу послугу. Ну, тобто люди дуже задоволені, це однозначно. Послуги наблизилися до людей, це, можна сказати, однозначно.
Супер. І, пані Мар'яно, ще в мене таке питання. Ми згадували про нові послуги, які у вас запроваджено.
Так.
Чи є в планах розвивати ще додатково якісь послуги, можливо, пов'язані з мобілізацією, тому що нещодавно був ухвалений закон. Якщо можна, то поділіться.
Так, був ухвалений новий закон про е, мобілізацію, і з вісімнадцятого травня на ЦНАПи поклали функції е, обліковувати військовозобов'язаних. Е, ці послуги не були в нашому переліку, вони не були в переліку наш, нашого розпорядження, затверджене постановою Кабінету міністрів, але так чи інакше е, час диктує свої умови, і ми взяли на себе е, цю функцію військ-, е, обліковувати дані військовозобов'язаних.
Що, що це означає обліковувати? Тобто ви повинні місце проживання чи...
Е, Так, так. Ми працюємо через систему «Дія» під своїм електронним ключем. Військовому зобов'язаному достатньо прийти з паспортом, ідентифікаційним кодом і телефоном. Ми вписуємо персональні дані, на, на телефон військовозобов'язаного приходить код, код підтвердження. Він говорить нам цей код, ми його вводимо в систему. Система формує заяву, ми роздруковуємо заяву, військовозобов'язаний читає цю заяву, підписує, і тоді формуємо витяг про облік даних військовозобов'язаного.
Цей облік, який ви здійснюєте, він якось є частиною доповнення ось цього резерву, який нещодавно запустили як додаток?
Так, так, це є, це є одна і та сама система, тобто Резерв Плюс і наш облік через Дію, це є одна і та сама система, тільки Резерв Плюс – це і мобільний застосунок, Дія, так, та, там самостійно людина може собі оновити дані.
Ага, тобто там самостійно.
Якщо приходить ЦНАП, це ми обліковуємо через Дію, але це, це цей самий ем, облік. Це цей самий облік, тільки і різні застосунки.
Зрозуміло. Добре, щиро дякую вам за цю розмову. Це було цікаво послухати, направду. І взагалі, от я слухала вас і думала про те, що раніше села в Україні, вони такими були віддаленими, дуже локальними. Люди там, як їхали вирішувати якісь проблеми, то це було цілий, ціла подія. Вони зб...
Ціла подія. Так, зараз е, е, мама народить дитину, вона прийде до нас, оформить собі свідоцтво про народження, оформить всі види допомоги, які, які тільки потрібно, їй дозволяє законодавство. І щаслива, з дитинкою, з колясочкою виїжджає від нас і задоволена, звичайно, тому що це е, зазвичай, якщо оформляється жінка, приїжджає з дитиною, з дитинкою, з дитинкою спокійно заїжджає собі до нас в приміщення, дитинка біля неї, вона собі оформляє допомогу.
Та, це... Угу. Та, це справді дуже, ну, покращений сервіс і для сільських громад це просто, ну, взагалі дуже, дуже зручно.
Так.
Ще раз нагадую нашим е, слухачам і тим, хто нас буде дивитися в соціальних мережах, е, глядачам, що сьогодні гостем програми «Актуальне інтерв'ю» була начальниця відділу ЦНАПу виконавчого комітету Розвадівської сільської ради пані Мар'яна Івах. І ми говорили про роботу Розвадівського ЦНАПу в межах Розвадівської громади. Хто хоче скористатись послугами, зокрема в частині, ще раз, земельного,
З земельного кадастру, послуг будівельної, будівельної діяльності, послуги ДРАЦСу, паспортні послуги, звичайно. Раді будемо бачити. <laughs> Запрошуємо в наш ЦНАП.
та ви можете також скористатись і там, якщо з якихось причин не можете у своїй територіальній громаді. В студії для вас працювала Ірина Телька. Слідкуйте за анонсами. Далі буде.
В етері програма «Актуальне інтерв'ю» про головні події та тренди нашого краю, про те, що хвилює громаду, про перспективи та розвиток в запитаннях ведучих студії та у відповідях наших гостей. Слухай програму «Актуальне інтерв'ю» на радіо Розділля дев'яносто три еф ем та візьми активну участь в обговоренні. Твій голос вирішує все.